Життя в нас одне. Я просто сижу і плачу. Тут щось явно не те, було страшно щось змінити. Звикнеш, то й полюбиш. Реально не знала, що мені робити далі.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. У цьому відео буде історія, як одна маленька книга кардинально змінила моє життя. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики, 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 пальчики догори цьому відео, підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. Ця книга прийшла до мене в потрібний час, коли я стояла на роздоріжжі і реально не знала, що мені робити далі. І начебто, якщо глянути збоку на моє життя, в мене було все для повного щастя. Сім'я, друзі, книжковий блог в Інстаграм, робота, стабільна зарплатня. І, можливо, гріх було скаржитися. Можливо, я не знаю. Але було те, що гризло мене зсередини і що не давало насолоджуватися тим, що я мала. І знаєте, що саме головне в цій ситуації? Що я знала, що це таке, і просто закривала на це очі. Ну, типу, звикнеш, то й полюбиш, чи як в нас в народі кажуть. Через це в мене дуже часто змінювався настрій. Тут я щаслива, радісна, сміюсь, а через пару хвилин я просто сижу і плачу. І зла, агресивна, і хочу зруйнувати абсолютно все навколо. І це було дійсно доволі важко. Моя основна проблема на той час була в тому, що я працювала на тій роботі, яка не приносила мені задоволення. Вона була свого роду моїм енергетичним вампіром, яка висмоктувала всю життєву, світлу, щасливу енергію з мене. І здавалося, потрібно тікати звідти. Але ні, не все так просто. А чому? Тому що однозначно в мене був сильний страх. Можливо, надуманий мною, але мені здавалося, що я залишуся без роботи, без грошей, що я не знаю, що буду робити далі, чи знайду роботу. І взагалі, знаєте, мені здавалося, настільки я себе накрутила, що якщо я піду з цієї роботи, то все, життя просто, не знаю, буде абсолютно якесь нещасливе. І саме це тримало мене на тому місці. Я впевнена, що багато хто з вас розуміє, про що я зараз кажу, і що ви також стикалися з такими життєвими ситуаціями, коли дійсно було страшно щось змінити. І особисто я вибрала роль терпіти. Терпіти, ходити на роботу і просто закривати очі на те, що мені не подобається. І через те, що я не хотіла вранці, коли прокидалася йти на роботу, я, знаєте, думала собі, що в мене болить голова, в мене болить живіт, щось ще, мене нудить і багато інших проблем зі здоров'ям.
І як би зараз дивно це не звучало, але дійсно ці проблеми почали приходити в моє життя, і я дійсно страждала від страшних головних болей, від нудоти. Дуже часто в мене знову була ангіна, моя дитяча хвороба, яка дійсно приходила до мене там, не знаю, кожного сезону. І я зрозуміла, що тут щось явно не те і щось потрібно змінювати. Але не могла. Якщо чесно, я не знаю, сиділа би я зараз тут і розповідала вам би всю цю історію, якби в той час до мене не прийшла саме ця книга. Ну що, і настав той час сказати, що ж це була за книга. «Кафе на краю світу» Джон Стрілекі. Саме вона стала моєю рушійною силою, і саме вона дала мені змогу глянути збоку на своє життя і проаналізувати те, що зі мною зараз відбувається. Якщо чесно, я цю книгу взяла просто випадково, коли купляла продукти в Ашані, подивилась на неї, маленька книга, класна обкладинка, непогана анотація, і я очікувала просто легку, душевну, ненав'язливу історію. Але ні. Все значно глибше. З першого погляду, коли ви тільки починаєте читати цю книгу, дійсно вам здається така легка, класна манера автора, художній посил, і герой у вас є головний, який просто губиться і приїжджає в кафе, просто поїсти. І, в принципі, що очікувати від цієї книги? Як вона взагалі може змінити чиєсь життя? Але ні, все значно глибше. Коли ви чуєте, про що розмовляє головний герой з офіціанткою, з керівником цього кафе, про що вони розмовляють, який сенс в їх діалогах, то ви починаєте, навіть якщо у вас в житті просто все супер клас і ви найщасливіша людина, починаєте задумуватися, чи на своєму ви місці, чи ви дійсно робите те, що хочете, чи ви щасливий тут і зараз. І саме головне, що в цій книзі є три питання, які були поставлені головному герою. Чому ви тут? Чи боїтеся ви смерті? І чи вдоволені ви тут і зараз?
У головного героя також в житті не все було гладко. І, в принципі, він хотів відповісти на це запитання, хотів відповісти чесно. І якось він приходить до відповідей і розуміє, що йому робити далі. Я сама вирішила також задати собі ці три запитання. На два з них я відповіла відразу, я навіть не думала, бо я була впевнена в своїх відповідях. Чому ви тут і чи боїтеся ви смерті? Ці питання не змусили мене довго думати, щось аналізувати, тому що, в принципі, я розуміла, що я хочу на них відповісти. А от третє запитання, чи вдоволені ви тут і зараз, я не змогла на нього відповісти. Я дійсно тиждень ходила з ним, думала, аналізувала, тому що я не могла сказати так, я задоволена своїм життям. Але я не могла сказати ні, тому що я просто банально боялася собі зізнатися в тому, що я не задоволена чимось, що я хочу щось змінити, що я вже реально довгий час, а довгий час – це майже рік, закривала очі на те, що я нещаслива і змушувала себе кожного буднього дня йти на роботу. Я не знаю, як це пояснити зараз. І я не знаю дійсно, що було тоді, якщо б я не прочитала цю книгу, якщо б це питання не змусило мене відповісти чесно. Коли я через тиждень тільки, розмовляючи сама з собою, вела якісь діалоги, і, знаєте, навіть виписала собі на листочку плюси і мінуси свого життя, і я зрозуміла, що для повного щастя абсолютного мені потрібно зробити тільки один крок. Один. Піти з роботи. І все. Я не знала, що буде далі. Я не знала, чи буду я щаслива на 100%. Я не знала, як може скластися моє життя потім. Але я ризикнула. Бо хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ми ж з вами знаємо. Я пішла з роботи, пішла у невідомість, не знаючи, що буде далі. Але коли я прокинулася вранці і зрозуміла, що мені не потрібно змушувати себе вставати, одягатися, снідати і йти на роботу, яка мене бісить, я начебто дихати знову почала. Я реально відчула себе, що добі вільний. Як би зараз це дивно не звучало. Я не знала, що мене чекає далі. Але це рішення було обдуманим. І це рішення було на той момент мого життя правильним, єдиним правильним рішенням. Саме ця книга, саме діалоги головних героїв, в яких я знаходила себе, допомогли мені наважитися на це рішення.
Я знаю, що багато хто читали цю книгу. Я знаю, що багато з моїх підписників вже зробили висновки. І дійсно ця книга може повпливати на ваше життя. Але є одне але, як і всюди. Якщо ви зараз щаслива людина, якщо ви постійно аналізуєте своє життя, якщо ви знаєте, чого ви хочете, якщо вам все одно на думку інших людей, і ви щасливі тут і зараз, то ця книга може бути підтвердженням того, що ви на своєму місці. Тому я дійсно рекомендую її прочитати кожному і поглянути на своє життя збоку. Тому що я навіть пройшов вже майже рік після прочитання цієї книги, я до сих пір час від часу задаю собі ці три запитання. І коли я чесно на всі три відповідаю, то я розумію, чи в тому напрямку я рухаюсь зараз, чи не загубилася я, чи не збилася з дороги. І коли я розумію, що я роблю те, що хочу, і те, що приносить мені щастя, я знаю, що я все роблю правильно. Ця книга покаже цінність життя і наскільки важливо бути чесним самим собою, бо тільки тоді ви зможете бути щасливими. І я хочу вам нагадати про те, що життя в нас одне, і не варто витрачати його на роботу, яка вас бісить, на стосунки, які тягнуть вас вниз, на людей, які вас не цінять. Цінуйте себе і своє життя. Таке от мотиваційне закінчення цього відео. І взагалі воно вийшло дуже особистим і щирим. Я поділилася своєю історією, і, якщо чесно, я ніколи не думала, що буду так довго витрачати свій час на неулюблену роботу. І я дійсно цього боялася, і я це отримала. Але я зрозуміла для себе, що боятися чогось нового – це абсолютно нормально. Але головне, щоб цей страх не сковував вас і не зупиняв перед важливими і необхідними кроками для зміни свого життя. Можливо, моя історія надихне вас на ті рішення, які ви боїтеся прийняти. І саме ця історія допоможе вам змінити та покращити своє життя. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була у вас така книга, яка змінила ваше життя. А після цього залишайте свої пальчики, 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 пальчики догори, підписуйтесь на мій канал, а також натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.